В уяві селян зима часто мала образ старої жінки. Її називали по-різному: Морозія, зима-бабуся, Мороз-трискун у чоловічому варіанті. Вона ходила селами, стукала в вікна кістлявими пальцями, заглядала в комини, перевіряла, чи добре люди приготувалися до її приходу. Якщо хата була теплою, якщо господар запасливий, якщо в коморі багато їжі, Морозія проходила повз. Але якщо хата холодна, якщо люди ледачі чи негостинні, вона могла затриматися, могла напустити такого холоду, що й із печі не вигонити. Це не була казка для дітей. Це була частина світогляду, спосіб пояснити те, що інакше пояснити неможливо. Чому одна хата тепла, а в іншій люди мерзнуть? Чому один чоловік заблудив у заметелі і вижив, а інший замерз?
А ти точно хочеш знати, що було далі? Повне відео уже доступне на каналі. Обов'язково підписуйтеся, щоб бути в темі цікавих та пізнавальних історій.